Парафія, продовжуємо. Перед тим, як повеземо до рихтовщика, треба трошки людині допомогти. Вирізати бляху, якою буде заварюватися дах. Так. Відмальовуємо шаблон. Добре. Вирізаємо. Так. Вирізав. Вирізав. Ну. Добре. Вроді так. Чи так? Ну, без різниці. Добре. Йдемте калічити. Так, в якості донора використовуємо капот від сусідського Мерседеса. От, поки він масло міняв, я в нього той капот позичив. От, зараз відмалюємо, продовжимо.
Далі мильна водичка, канцелярський ножик і зрізаємо підсилювач. От і все. Значить, задумка така. Оця бляха, вона вирізана чітко по розміру пройому. Тобто вона вставляється всередину. Її вставляє всередину, ловить на точки зверху. І є отакі косинці. Так, вони є промарковані. От, одиничка, одиничка, двійка, двійка, Трійка, четвірка. І потім заварює все це діло через отвори і до бляхи, і до даху. І все.
Рекордс. Запись є, все, червоно.
Червоне. На, морда не брита, голова пострижена. Так, в'яжемо. І що? І рушаємо. Рушаємо.
Нові пригоди.
Головне, ото от не зробити тимчасово, бо так воно і лишиться в тій машині. Навіки воно.
Слухай, Андрійович, то все, звісно, добре, але.
Чекай, чекай, стій, стій. Де, бо я переживаю. Я останній раз так переживав, як перший раз женився.
Ключове слово "перший".
Перший.
Як казала тетя Нюра із Одеси, головне не суетиться під клієнтом.
От клієнт.
<laughs> Ну.
Так, тут є, чекай. А, бляху кинемо, зараз бляху кинемо.
Як він його віддраїв, відчистив. От буде от такий колір. Буде от такого кольору, буде люкс. Та що ти, буде така апаратура, страх. Так треба машину підготовлювати до малярки.
То ще не домаляр. Весь. Так, то є запчасті для люка.
Та. То антилюк.
Антилюк. Так, на що я буду сідав? То певно якийсь такий треба, такий маленький, щоб як козу доїти, маленький стільчик такий, знаєш?
А спортивний ковш давай шарним. Давай по класиці на табуретці. У мене відповідальна місія, я його буду тащив.
Маю такого пенька, чекай.
О, ну а що?
На. А ну. Нормально буде, ні?
Грає? Ну, а чо ні?
Щоб я тільки там зараз не послизнувся.
І диви, щоб там ніякого цвєшка не було, буде досить неприємно.
Так, чекай за стелю.
Ну, звісно, не спарко, але теж не зле.
Чекай.
Ну, по феншую.
Весільна просто. А ну, чекай, я перевірю. Спинки нема, бляха. Ні, нормально.
Як там? Чітко в натурі клас, да? Ну все, будеш види.
Нормально? Так, можна і так їхати. Можна і так їхати, розумієш? Але слухай, то зимно їхати, буде якийсь, може, шльом взяти, може що?
Ну, я думаю, що не шльом, то треба така, ну ти знаєш наш стиль. Спеціальна така має бути каска.
Каска.
Та.
Під ту машину.
Під ту машину, тільки під ту машину.
Під ті роки, під ті роки.
Давай, давай, і під ті руки, я знаю, в тебе точно має щось таке бути.
Барабан на дроб!
Та. А ну.
Ну так, хто би сумнівався, норкова шапка.
Весело. Ха-ха. Нормально?
Я зразу хочу тут сказати, в нас все нормально з психічними розладами, в нас все, <laughs> в нас все абсолютно добре.
Що ти? Кого то хвилює?
Тільки так.
О.
Ну, окуляри би пасувало би.
Окуляри?
Та, будеш плакав. А ще ззаді зараз дощик, то трошки по писку буде так моросити.
Добре. Все, підганяємо пікапа. Покажи, який там гачок.
А гачок, то як в Т-72.
Гачок. Та то танка витягувати з болота.
Ну, чітко. І ще й посередині, бачиш?
Все. Добре, я даю це, я даю.
Прррррр. Єна. Так, про всяк випадок кидаю його задов.
Давай. Тут сигналу нема.
Задов.
Все, тут тільки так їхати. Давай.
Ну, тормоза є, все чітко, да?
Дайся чути.
Так, прошу заважити, пілот Формули 1.
Готовий до взльоту.
Готовий.
Давай.
Ruscy mieli czarne wołgi, wszystkie dzieci się ich bały. W NRD były trabanty, z Wartburgami się ścigały. Czesi mieli piękne Skody, a w Rumunii były Dacie. Każdy kraj miał swoje.
Several days later.
Роман її повністю оголив. Позачищав, того позарізав. І що, кажеш, треба міняти пороги, так?
Треба дивитися, воно все тут от знизу, якщо схилитися, то от все точками все латане, то все латане, тут же все гниле.
То все латане. То вот шовчик іде, шовчик іде.
Тут що йде, тут во що йде, бачите.
Ага. Все міняємо, ставимо нове.
Міняємо пороги, там такі саме. І ті от були трубки, вони стояли, ті от на злив. Вони мали йти отуди от вниз, от сюди от за ту перегородку.
Ну то ж дренаж.
Так, звідси от він, тут. А вони йшли прямо в поріг, ще вода туди йшла.
Так, так. А, то щоб файно, щоб заржавів поріг.
Що поріг, та, зрозумів.
Файно, молодці. Ясно.
То я все буду забирати. Ті от пластмаски мені треба буде. Та може Віталій буде їхати, щоб я то буду вирізати.
Які пластмаски?
От його заглушку.
А, рамки ті, так?
Так.
Так, добре.
Я то буду вирізати все, то все гниле.
Добре.
Розумієте? То от дзюра.
Ну.
Щоб я собі приміряв, щоб гарно приставав.
Так, тут та сама історія.
Тут воно, дивіться, як вдарене. Бачите, то все шпакльовка була зрівнена.
Та я бачу, воно заліпло.
Бачите, я що спеціально полишав. То було варено крило.
А що воно склалося, певно, складка була, так?
Певно, склалося, десь був удар. Але точка рідна латунна стоїть на ньому спереду.
Ти що, збоку влупили?
Десь звідси вон, напевно. Тут підтягували і цей. І мені здається, що його ще приварили чуть до внутрішньої арки, що внутрішня арка йде.
Ну, я зрозумів.
Ну то крило псувало би поміняти.
Ні, то ми замовили вже. То вже замовили.
Добре, якщо є кусок, то й от кусинки, є ремонтні, мали би продаватися на ліву сторону. Я там Віталіку поскидав.
Ну, я маю той список, так.
Так, тут от теж, бачите, все варено.
Та. І все точки, та.
Отако. Тут от шов, тут от все.
Варену, кльопану.
Угу.
Ну, я не думаю, смислу їх підсилювач, якщо потрібно буде.
Та ні, міняємо ще.
Якщо він там зігнив цей. Купити Жигульовський, то самий стандарт.
Ага, і всередину його.
Поріг оригінальний, та всередину він знизу він стикується.
Ясно. А тут ти вже заварив і за це.
Та, то тільки загрунтовано, що Віталік буде стирати, потім шпаклювати.
За ґрунт. Ну, я розумію.
Але не покрутило, все супер. Можете провести все. Вигинав, підгинав.
Та я вірю, я вірю. Я вірю.
І той його кусочок теж.
Погода радує, та? <laughs>
Так, погода радить. То треба буде, тут є шпакльовку всю відфігарив, проведіть рукою.
Я знаю, ну сказав, що треба витягнути, та?
Та я вже трохи підтягнув, але ще одна проблема, дивіться. Тут зазор трошки менший, тут є трошки більший.
А тут більше. А може через те, що арка не вчіплена?
Або то туди хоче, або то назад туди. Ну я ще буду то і стопи мені привезіть, щоб я поміряв задні.
Але ту штуку ще не забудь чіпити.
Та, я буду то все міряти ще.
Та.
Та, але розумієте, що тут вже зазор завеликий.
Я розумію, що воно вже зміщене, вже зміщене.
Вже завеликий. Або то хоче туди, або то. Я потім буду приміряти, я вже підіб'ю, і стопи мені потрібні.
Добре, я привезу.
Тут я підбив, теж було загнуто легенько. Я резиновим молотком підбив назад і тут трошки пристукав.
Я зрозумів.
Я тут вже відмічав.
Добре.
Тут підрівняв.
Робота робиться. А ти бачиш, що тут вирізали дзюру під колонку?
Під колонку, так.
А знаєш, в чому прикол? А тут ось стоїть розширительний бачок. Вони вирізали дзюру, а динамік поставити не змогли, бо зразу бачок.
Ну, продирявили. Так і лишив.
<laughs> Так і заварювати, так, бачиш, все, що я білим відмітив, то то все заварювати, так.
То заварювати? Ну, там воно пшикало, то все заварювати.
Бо він бачок йде, ну, зразу 5 мм звідси, вони просверлили, ото от кріплення під нього.
Зрозумів. Я зрозумів. Зрозумів. Тому треба буде варити теж з цим колесо я знімлю, бо там внутрішня арка і тут кусок. До лонжерона теж буду варити.
Угу. Добре. Все, що треба, все, коротше, робимо і.
Тут два тріщину знайшов. На стойці, от вище завіси. От тут тріщина пішла вище, бачите?
Ага, бачу, бачу, може дверки були вчіплені, я не бачу.
Треба буде заварити. То заварити, так.
Ну, то як крило зніметься, та.
То крило, то лишається.
А, тут ж зверху крило нижче, крило нижче.
Крило йде під низ, воно йде під низ.
Угу. Я зрозумів.
То я буду все одно відчіпляти, щоб крило підіпхати. По точках цей, щоб я підіпхав туди, як буде нове крило.
Ну, тут поворотник маленький такий стоїть.
Так, дверка. Ну, я кажу, дивіться.
Каже Роман, треба поміняти пороги. Давай купимо лист бляхи, підемо на кромкогіб, будемо гнути. Угу. Ото два нових пороги до тої машини, новодільних в Польщі з товстого металу. Так він йде 0,8, а те одиниця. Ото два порога 100 злотих. Це порядком трошки більше тисячі гривень. Хто б то того гнув? Я вас прошу. Зараз завезем. Коротше, не машина, а мрія. Дивіться. І переднє праве крило оцинковане. І ремкомплект дверки. Коротше, тої машини в Україні нема ніфіга. А в Польщі запчастин до неї море і ціна дешевша, ніж до конструктора Лего. Дивіться. З грубої бляхи, все як має бути. Добре, везем.
Так, що в нас тут? Роман то все позаварював. Стойками підпертий люк. І люк заварений. Во, заварено.
Варений.
І клей. Клей сохне. Так, той поріг
Ще не руханий, була.
ще не руханий, а там той поріг вже поміняний і загрунтований.
Дивіться, Максим, дно чистите, ржу і теж з цим грунтом.
Так. Роман, робіть як має бути, я все плачу.
Я зрозумів.
І все люкс.
Ще одне питання, дивіться.
Та.
То от, такі канти, здалека подивіться.
Ну.
Зрізати, рівняти той поріг чи ні?
А як ліпше?
Та рівненько, що було.
Ну то все рівненько, то рівненько.
Чи то зрізати, бачите, бо поріг йде однаково вище.
Ага. Ну,
І там таке саме. Вони варили колись, вони з дна запускали бляху.
я зрозумів.
І сюди видавали. Там мазути було капець, дивіться на старий поріг.
То старий поріг.
Та, що там латали, то все.
Ну ясно, що на шмарклях. <laughs> Все на шмарклях.
Там мазути було капець. Я там з середини теж ту всю мазуту витащив, то все вимив і загрунтував так само все.
Я зрозумів. Добре, Роман, що треба, робіть.
Потім собі там пробки є, там ще одну пробку знайшов.
А, ті пластикові, так?
Всередині була тут кругла, там є з боку пробки, можна буде залити.
Угу. Я зрозумів.
Там все загрунтовано, що з середини поріг, що з тої сторони.
Запустити всередину. І так, парафія, що ми отримали в результаті зварювально-рихтувальних робіт? Коротко перейдуся. Значить, я думав, що це буде тривати менше і простіше, але Роман Рихтовщик виявився дуже дотошним і <laughs> позалазив йому в такі дебрі і в такі дири, що ніхто цього навіть не чекав. Ну, значить, як ви пам'ятаєте, були замінені пороги, оброблені, замінені. Потім ще от низ дверки був замінений. Там був куплений спеціальний ремкомплект. Бачите, там навіть лінію він намалював. Тобто всередині дверка була гнила, він зробив от поміняні пороги. Днище, десь щось треба було попідварювати, попідварював. Ґрунтовкою це все позамазував. Що тут, що там. Зверніть увагу, як люк зроблений. Тобто то, що я вирізав, воно все оправдалося. Плюс, крім того, ще шов заробили так званим рідким, називається, коротше, типа холодне олово чи як. Коротше, клей, спеціальний клей. Там банка коштує щось 3000 гривень. Заробили, і воно вийшло дуже класно, і вийшло доволі, повторює гарно контури самого даху. Ну, тепер це все діло шпаклювати, ґрунтувати і фарбувати, щоб було врівно. Я коли їхав на ньому без люка, то той дах так дребіжав, як мембрана. Далі Зараз відкриємо капот. Кажу, машина, не машина, а мрія. Просто мрія. Значить, капот. Тут ще що, де були які цятки, дзюрки, він то все позаварював, позаробляв. Деякі були, отут вигнивши було, він це все, бачите, підварив. Так само там, тобто все це діло поправлено. Ну, це зроблено все для того, щоб маляр мав менше клопоту і не ліпив це все зі шпаклівки. Те саме по задній кришці. Оцю от фартух задню ту поличку там з потером повитягував, що треба було. Значить, тут так само. І тут була дира, вони вирізали були під колонку. Тут такий ганж дурнуватий, просто дурнуватий ганж. Вони вирізали диру під колонку, а потім виявилося, що туди динамік вставити не вийде, тому що отут в цій порожнині стоїть розширительний бачок. Тобто місця для динаміка нема. Тобто зробили диру в машині, а потім виявилося, що нічого не вийде. Тому він це діло заварив, заробив і все. Потім що? Ну, так само тут були ганджі, він то все діло поправив. Отут було, та бляха була згнивша, то він її відновив, приварив до лонжерона, отака сама, як і з цього боку. От. Ну, по зазорах, що треба було, де треба було, потягнув. От. Новий поріг, так само тут, і крило. Бачите, крило, воно йде по оригіналу оцинковане. От, він його не став обдирати. Тобто підварив, зварні шви зачистив і все. Ну, заморочився дуже твердо. Можна було того всього трохи не робити, але раз дядько гонорову позицію виклав, каже, роби, що треба, і я плачу грубі гроші. Ну, то Роман взяв і заробив за грубі гроші. Отаке. Ну, от, до речі, він-код. От його він-код отут. Ну, отак от. Коротше, що я вам скажу? Скажу наступне, що здавалося, що все дуже класно. Но коли обдерли від шпаклівки і щіткою, і пелюстковим кругом до голого металу, ну, все повилазило як Гімалаї, всі ці ганджі і огріхи. Ну, тому прийшлося робити. А робити прийшлося так, як я вам сказав. Ну от, машина готова до покраски. Далі наступний етап, ми її будемо тягнути до Віталіка на пофарбування. Готувати він буде вдома в себе, в домашніх умовах, а фарбувати будемо в камері. Ну, це вже буде відео, я постараюся відзняти, бо до рихтовщика я не міг так часто навідуватися і так далі. Що ти робиш? Ти вже взяв тапочок, так? Дивіться, що робить. Подивіться, що робить. Була клумба. Була клумба.
Бачите, то була клумба. Оцей копач, оцей бандит, він з клумби робив отаке. Може, він не терміст, може, він якийсь археолог, курва, чи може він якийсь геодезист. Ну от він зараз отой тапочок моєї дружини отам закопає до кращих часів. Так? Зараза, боже мій, тікай. <laughs> От. Що ще хотілося вам показати? Ну, в принципі, вся загальна картина зрозуміла. Заморочилися, вклали час, вклали гроші, но машина буде. Машина мрія, я вам ще раз кажу, то не машина, то мрія. Отак от. Коротше, наступний етап. Зараз ми затягнемо його до Вітальки, і хай Віталька його тре, шкури, шпаклює, ґрунтує і фарбує. Колір буде на максимально наближений до оригіналу. Отакий. Максимально наближений, но під лак, ну, щоб він блистів, як псові яйця. Та машина має бути ідеальна, просто ідеальна. От. Я дуже полюбив ту машину. Я люблю також оцю свою машину. Просто душі в ній не чаю. 15 років, хлопці, 15 років життя, 15 років їждження на бусах, пікапах, на всякій херні грузовій. А потім оце, а потім оце. Ай-яй-яй, яка то краса. Краса неземна. Давайте я вам заведу, щоб ви побачили. Яка то краса неземна. Яка то машина. Яка то машина. І машина як машина. І іскра як горошина. От так. Подивись. Дивись. Боже мій. Яка краса. Ну все. Отаке. На тому та серія закінчується. Я вам дякую за увагу, за таке позитивне, класне сприйняття цього проекту. Отой суперкар, та я тобі кажу. Та то буде не просто машина, а машина мрія. Ну я вам скажу, що реставрувати такий автомобіль то дешевше, ніж купляти сучасний конструктор Лего. Зверніть на це увагу. Це дешевше, тому що в конструктору Лего сучасному дуже дорогі ті всякі пластмаски, і вони є дорожчі, ніж запчастини до тої машини. Так що <laughs> задоволення і приємності трошки побільше. Ну, от так от.
Mały Fiat przetrwa jeszcze 1000 lat. Mały Fiat, mały Fiat, mały Fiat.